Сьогодні поговоримо про таку ситуацію, коли до вас прийшов ваш клієнт чи не ваш, неважливо, який був пофарбований в синій колір, тобто блонд, який пофарбований в синій колір. Якщо хтось не знає, а хто знає, нагадую, що синій пігмент, да, синій колір найстійкіший на блонді, найдовше вимивається і найважче знімається. І якщо у вас така ситуація, як на фото, то я вам зразу скажу, що блонду сьогодні не буде, якщо до вас прийшов клієнт. Тому що нічим до кінця ви синій колір з блонду не знімете. Не вітаміном С, не луговою змивкою, не кислою спеціальною змивкою, ніякими пілінгами. Тобто, навіть якщо ви нанесете пудру, будете висвітляти чи освітляти, все рівно на волосі досить інтенсивно залишиться синій колір. Воно може відпасти, але воно буде ще досить синє. Тому в цей день не обіцяйте вашому клієнту блонд, його не буде. Що найкраще зробити з залишками того синього, а він досить буде у вас інтенсивний. Що можна зробити, щоб зберегти волосся і позбавитись цього синього кольору? Це нейтралізувати. І зразу вам скажу, що ваша формула для нейтралізації десь буде на сьомому рівні. Чому? Тому що синій – це холодний відтінок, він первинний і він досить темний, навіть якщо очима здається, що він світлий на волосі. Чому на сьомому рівні? Тому що синій все рівно, якщо ви будете прикладати палітру, навіть з тим, що ви там будете намагатися якось його зняти, і він навіть посвітліє, все рівно це буде досить темно. Ви можете, звичайно, скласти якусь світлу формулу, спробувати нейтралізувати. Якщо він у вас не нейтралізується, значить я права, значить у вас там він все-таки темний, а очі обманюють. Тому краще, щоб не робити двойну роботу, складайте формулу не світліше сьомого рівня. Що ви можете запропонувати вашому клієнту? Ну, наприклад, якийсь результат коричневих кольорів. Легко ви можете це зробити, знаючи колористику. Можете зробити якісь яскраві кольори на синьому кольорі, але ця формула буде темніша, ніж темніша формула, чим на сьомому рівні. Може на шостому, може на п'ятому. Що ще ми можемо запропонувати? Щось фіолетове. Він і перекриє, Але, скоріше всього, буде змиватися в синій, тобто нейтралізації не відбудеться. Тому, або, ну, <laughs> на крайній случай, якщо вашому клієнту подобається синій, ви можете знову закатати в класний синій колір. І більше про колористику на моєму курсі базовому про колористику. Тому лишаю ссылочку або в інстаграмі в шапці профілю. Все про колористику, по ссылочці можна зайти, почитати всю програмку і може прийти і навчитись виконувати такі складні чи прості роботи. Всім гарного настрою!